Скажіть, будь ласка, що сталося тут? Не знаєте, чому пожежна машина?
Потім скажуть,
А, тобто пожежа в магазині, так?
Нема пожежі.
А, немає? А, просто дим. Угу, зрозуміло, дякую.
It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot.
Хлопці, розкажіть, що сталося тут?
Нічого не знаю. Дим. А ви звідки?
Е, перший канал.
Національний?
Соціальні новини.
Проводка замкнула.
Проводка замкнула, та і просто дим.
Без сенсацій. без палиці, без континіума, немає чого цікавого.
Я зрозуміла. Дякую.